Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас сьогодні на дуже цікаве заняття. Я сподіваюся, що вам буде з нами весело і та пізнавально. А тема нашого заняття – наші чотирилапі друзі. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сідайте, будь ласка, зручненько та зустрічайте нашу постійну подружку, нашу гостю Оленку. Вона з нами вітається та хоче познайомити нас з вами зі своїми улюбленцями. Як ви думаєте, хто це буде? Це буде ось такий малесенький котик, який говорить мяу-мяу-мяу. Хто це там? Котику дуже цікаво, він, бачите, який грайливий та бешкетник. Правильно, це Оленкині пухнастики. З котиком ми вже познайомились. А це ще хтось. Гав-гав-гав, мене почекайте. Діти, хто говорить мяу-мяу-мяу та гав-гав-гав? Правильно, мяу-мяу-мяу говорить котик, а гав-гав-гав говорить собачка. Пухнастики, привітайтеся з нашими дітками, просить Оленка. Гав-гав-гав, мене звуть Боня. Дітки, як собачку звуть? Правильно, собачку звуть Боня. Няв-няв-няв, мене звуть Мявчик. Як звуть котика? Правильно, котика звуть Мявчик. Отак сьогодні до нас з вами, діти, завітали наша подружка Оленка зі своїми домашніми улюбленцями – собачкою Бонею та котиком Мявчиком. Як ви думаєте, а що ж ми будемо з ними робити? Ну, а зараз ми з вами дізнаємося. А Оленка нам поки трішки щось розкаже. Сідайте зручненько та слухайте уважно. І подумайте, чи у вас так же? Чи помічали ви, діти, що тварини багато в чому схожі з людиною? Ось, наприклад, всі домашні тваринки потребують їжі, води, теплого помешкання та дружнього спілкування. Спілкуючись з песиком чи котиком, краще налаштовувати себе на гарний настрій, адже сумний настрій може передатися нашим чотирилапим друзям. Ви дуже часто могли бачити, коли матуся приходить, наприклад, втомлена, сідає, то кішечка залазить до матусі на ручки та муркоче. Наші домашні улюбленці розуміють наш з вами настрій.
Тому, спілкуючись з песиком чи котиком, краще налаштовувати себе на гарний настрій, адже сумують чотирилапі наші разом з нами. Собаки та коти дуже розумні. Вони вміють розпізнавати емоції людей за виразом їх обличчя та інтонацією голоса. А ви можете розпізнати емоції своїх домашніх улюбленців? Щоб знати, як правильно поводитись із тваринками, треба розуміти мову їхнього тіла. Ви вмієте вгадувати настрій ваших домашніх улюбленців? Ось Оленка разом зі своїми домашніми улюбленцями пропонує нам пограти в гру, про що говорить тваринка. Для цього сядьте, будь ласка, зручненько та розглядайте малюночок. Ми з вами поговоримо, на вашу думку, що означає мова тіла тваринки. Подивіться, наш котик щось замислив. Правильно, ігровий поклон. Це означає, що тваринка хоче з вами пограти. А ось так, коли котик сидить, хвіст кота розслаблений та піднятий вгору. Це означає, що котик щасливий та задоволений. Діти, а як же зробити нашого котика щасливим і задоволеним? Ми можемо весело з ним пограти, можемо смачно нагодувати, приготувати гарну, чисту, м'якеньку постіль, а ще ми можемо його покупати та вичесати. Ось так ми можемо підняти настрій нашому домашньому улюбленцю. Ой, а щось з цією кішкою не те. Ану, давайте подивимося. Кішка вигнула спину, шерсть на загривку та спині стала дибки. Тварина налаштована агресивно, показує свої зуби, або вона налякана. Діти, краще таку кішку не чіпати і залишити на деякий час її. Вона може бути або просто перевтомлена, або щось злякалася. Тому вона може поводитись деколи не зовсім адекватно, може царапати вас, кусати або навіть м'явкати та кидатись. Тому для того, щоб зберегти ваше здоров'я та безпеку, краще таку кішечку не чіпати. Діти, ми відповідальні за тих, кого приручили. Будь-яка тваринка – це велика відповідальність. І перед тим, як завести собі улюбленця, необхідно дізнатись, що ж йому потрібно.
Ось наш маленький песик Боня пропонує нам пограти в гру. Гра називається «Речі для домашнього улюбленця». Подивіться, у нас Боня нам приготував ось такий перелік різноманітних товарів, продуктів або, можна сказати, предметів. Тут є і сік, і яблучко, і солодощі, поводок для вигулу собачок, корм, нашийник, лежанка, пилисос та малесенька машинка, а також лоточок для сміття. Давайте ж з вами пограємо в гру. Для цього нам з вами треба буде розподілити на дві ланочки ті товари, які нам необхідно для догляду за нашими домашніми улюбленцями, і ті, які ми не використовуємо для догляду за домашніми улюбленцями. Тому сідайте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої вушка, налаштуйте свою уважність, і ми з вами починаємо працювати. Подивіться, у нас є ось такі пусті віконечка. Ці віконечка ми повинні заповнити за допомогою предметів, які нам буде пропонувати Боня. Подивіться, перший предмет. Що це таке? Правильно, це лоточок для туалету або для догляду за котиком. Котики туди ходять в туалет, там є наповнювач, і коли вже він використаний, його просто збирають в пакетик і виносять в смітничок. Нам підходить таке? Підходить. Правильно, ми розподілили. Далі йде смачна цукерка Снікерс. Скажіть, а нашим улюбленцям можна такі солодощі? Правильно, солодощі такі не можна давати ні собачкам, ні котикам, тому що це шкідливо. Да і нам, людям, теж це шкідливо. Так, пилосос. Скажіть, а потрібен він для догляду за нашими улюбленцями? Мабуть, в деякій мірі потрібен, якщо багато різноманітної шерсті або улюбленці розкидали якесь сміття, але безпосередньо наш Боня не використовує пилосос, тому ми його прибираємо. Ой, смачний корм. Скажіть, а потрібен він для наших домашніх улюбленців? Звичайно, потрібен. Пересуваємо малюночок. Сік, смачненький сік. І я люблю, і ви любите смачненький сік. Але чи потрібен він для наших домашніх улюбленців? Правильно, сік не потрібен, прибираємо його. А ось це рулетка, повідочок для вигулу нашого маленького пухнастика Боні.
Звичайно, він потрібен, тому що маленьких та й великих тваринок необхідно вигуляти обов'язково з повідком, тому що тваринка може злякатися і втекти кудись. А для того, щоб убезпечити і себе, і навколишніх людей, громадян суспільства, необхідно дотримуватись правил і вигулювати собачку обов'язково на повідочку. Тому ми повідок беремо. Машинка, таксі. Ну, деколи домашні улюбленці також користуються таким транспортом, але безпосередньо нашим тваринкам він не потрібен. Ось такий гарний, яскравий ошийничок. Звичайно, для нашого Боні він необхідний. Подивіться, у нього вже є один, але це такий гарний, з сердечками, блакитненький, тому ми теж його беремо. Яблучко. <clears throat> Ну, деколи деякі тваринки полюбляють погризти, але все ж таки це не основний раціон харчування для тваринок, тому ми прибираємо яблучко, воно нам не потрібно. І залишився от такий м'який гарний лежачок. Він нам обов'язково стане в нагоді. Чудово! Ми з вами вибрали ось такі предмети. Це лежачок, нашийничок, повідок, корм та лоточок. Подивіться, в першому рядочку у нас продукти, які, або предмети, які ми не будемо використовувати для наших тваринок. Це яблучко, машинка, сік, пилесос та смачна цукерка Снікерс. А залишились лише ті предмети, які ми будемо використовувати для догляду за нашими тваринками. Це лежачок, нашийничок, повідок, корм сухий та гігієнічний туалет для котиків або собачок. Дітки, наша Оленка, песик Боня та котик М'явчик говорять, що ви виконали завдання супер. Все ми правильно з вами розподілили, і тепер ми з вами підготовлені та можемо вправно доглядати за своїми улюбленцями. А на цьому наша зустріч добігає кінця. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!